Зима не відступає. Другу п'ятницю поспіль Львівщину інтенсивно засипає снігом. Заметілі знеструмили 10 населених пунктів області та ускладнили доїзд до 90 із них. А ще призвели до тимчасової відсутності електрики у загальноосвітній школі номер 15, що у Дрогобичі, оскільки мокрий сніг пошкодив там частину кабелю. Постраждав від снігопадів і Стебник, сполучення із містом 22 березня зранку було відрізане, тож на підмогу скерували грейдер із Дрогобича. Роботу усіх комунальних служб міста переведено в цілодобовий режим, як і надзвичайників.
За ніч ми бачимо, випало майже 15 сантиметрів снігових опадів, що теж практично порушило нормальну життєдіяльність міста. Тобто ми зараз буквально розчищаємо всі дороги для того, щоб забезпечити рух і громадського транспорту, і транспорту, який доставляє товари, так скажемо так, для того, щоб нормально жило наше місто.
Загалом до очищення Дрогобича від снігу залучили як спеціальну техніку комунальних служб, так і шести підприємств та понад 100 двірників. Останні нарікають, що очистять місто ще з 5-ї години ранку. Робочих рук явно не вистачає, окрім того, посилених навантажень не витримує інвентар – лопати, тож вони часто ламаються.
З 5-ї години працюємо, бо сніг великий випав, дуже тяжко нам, руки болять. Працюємо, мордуємось, другий раз виходимо, бо треба розчищати дорогу, щоб люди мали куди ходити.
Паралізувати місто цієї п'ятниці негоді вдалося таки менше, ніж попереднього тижня. Найгіршою ситуація була із прибудинковими територіями, за які відповідає КП «ЖЕО». Тут на боротьбу із стихією практично кинуті самі мешканці, на що останні нарікають. В той час, коли місто бореться із наслідками нової негоди, спокійніше не було і увесь тиждень. Всі ці дні Дрогобич та й робив, що оговтувався від снігопадів, які пройшли містом 15 та 16 березня. Недовготривале танення снігу із початком тижня ускладнювало життя водіям, оскільки очищали дороги з суттєвим запізненням. Тож на більшості із них утворилося місиво, в якому машини пробуксовували. За такі сюрпризи роботу комунальних служб міста водії оцінили у не більше як 2 бали.
Та більше як 2,5 не даш. А то і всі 2 бала з 5. Ну, самі бачите, що твориться на вулицях. Ну, це не тільки у нас, це загалом по області кругом.
Дуже погано на 2. На 2 навіть на одиницю з 10-бальної. Тому що проїхати неможливо зараз навіть дороги, ніхто не чистить. Перше, що ями, друге, ну, самі знаєте.
Якщо правду сказати, то ліпше б взагалі не справлялися. Тут кочегури такі, що просто я от тепер думаю, скільки потрібно буде на те, щоб зробити ходову. Ну, жахливо, коротше. В Дрогобичі таке враження, що комунальні служби взагалі відсутні.
Ми не з Дрогобича, ми з Борислава. В Бориславі таке саме, як в Дрогобичі бачу. Неможливо проїхати навіть кілька метрів.
Все, повністю все в снігах. Тільки центральні вулиці, щось видно, що трошки щось було, і все, більше нічого. А десь так вліво-вправо, то.
Окрім водіїв, докоряли роботі комунальників і мешканці, бо місто до середини тижня потопало в смітті. Ним були закидані контейнери на вулицях Стрийській, Євгена Коновальця, Грушевського, поблизу 16-ї школи. У цих районах нечистотами переповнені були не лише сміттєві контейнери, але й території поблизу них. Антисанітарія давалася взнаки, тож дрогобичани на таку бездіяльність нарікали.
Ну, звичайно, що не задовільняє. Ну, то треба щось робити, треба, щоб комунальники трошки прибирали. То не тільки тут біля смітника, то тут ще і біля пошти таке саме. Вчора зранку йшли, то жах був.
З естетичної точки зору, звичайно, це є некрасиво, негарно. Ну, але в зв'язку з тим, знаєте, українці, люди розуміючі, в зв'язку із снігопадами, напевно, не змогли вивезти. <laughs> Машини не змогли під'їхати, не змогли вивезти.
На фоні снігового та комунального колапсів скаржилися дрогобичани й на очистку від снігу прибудинкових територій та пішохідних зон. Так мешканці вулиці Зварицької говорили, пройти їхньою вулицею неможливо, бо від снігу її не чистили. Тож на свій ризик та страх люди змушені йти дорогою, якою і вдень, і вночі курсують автівки. Про неналежне очищення дворів від снігу говорили й мешканці Євгена Коновальця. Люди запевняли, почергово брали лопати в руки і прокладали доріжки до власних під'їздів.
Діти йшли до школи, отака доріжечка топталась, ми так діти йшли до школи. Я то прокидала звідти, і так діти йшли до школи. Я ще кажу, я ще скільки живу, я ще такого не бачила, щоб так дорогу не чистили. Аж десь в 4-й годині приїхав трактор і десь там просунув трошки дорогу. А то все так, як зайці. Все, отака наша дорога.
В той час, коли із заметами боролися хто як міг та вмів, на нараді у ратуші цього понеділка комунальники прозвітували. Впродовж всього тижня працюють у посиленому режимі.